Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. День сьогодні змістовний, готуємо сильну другу половину вересня. Сильну як заходами в нашій міжнародній роботі з партнерами, так і тим, які рішення реалізуємо тут, в Україні. Вже заплановані десятки перемовин, вже є чіткий графік зустрічей, будуть не менш чіткі та конкретні результати. Друге, про що важливо сказати. Продовжуємо підготовку форуму оборонних індустрій, першого такого заходу, який відбудеться в Україні. Вже цієї осені відбудеться. Інтерес до форуму дуже високий, це повністю відображає силу і потенціал України, нашу спроможність захистити себе і допомогти іншим країнам берегти свободу та міжнародний порядок. Вже вісімдесят шість провідних оборонних компаній світу, а це двадцять одна країна, підтвердили свою участь у форумі. Наше завдання абсолютно очевидно – дати всі можливості Україні виробляти зброю, снаряди, дати сучасні технології, щоб мати надійний захист від будь-яких форм агресії. Та окрім цього, звичайно, поширити наш досвід захисту, досвід української оборони серед союзників і партнерів. Світ повинен бути сильніший, ніж будь-яка загроза життю від будь-яких агресорів чи терористів. За цей тиждень ми маємо і суттєвий прогрес у реалізації наявних оборонних домовленостей та інших пакетів підтримки. Данія, дякую за новий оборонний пакет. І це вже дванадцятий пакет, техніка, боєприпаси, ракети для нашого захисту неба. Німеччина, дякую за нову партію військової допомоги. Бельгія, затверджено участь в тренуванні наших пілотів. Дякую, Норвегія. Рішення про додаткові кошти на відновлення України. Дуже важливо. Дякую, Південна Корея. Дякую за нову домовленість про фінансову підтримку. Сполучені Штати, нове рішення про санкції, щоб обмежити здатність Росії до терору. Дякую. І, звичайно, наші воїни. Всі бригади і підрозділи, які зараз в боях. Харківщина, Донеччина, Луганщина, Запорізька область, Херсонщина і ті, хто вже відзначився на тижні потрібними Україні результатами, і ті, хто, я впевнений, готується дати Україні успіхи. Я дякую вам, всі ми пишаємось нашими воїнами і готуємось зробити наші сили оборони та безпеки міцніше. Слава Україні!